Усім привіт! Вітаю на щоденному огляді криптовалютного ринку. І давайте безпосередньо перейдемо до самого огляду і також розбору позиції, яку я вчора відкрив по монеті Оптимізм. Трохи ринок, що називається, <laughs> познущався, оскільки позиція була закрита по стоп-лосу. Бачимо, що ми отримали реакцію від ось даного 4-годинного імбаланса і повернулися в рамки боковика, який я також вчора в огляді відмічав. На 5-хвилинному таймфреймі тут вже у нас з'явився shift. І ось у даній точці на нижній границі боковика я відкрив позицію, проте ціна виконала пересвіп. Була хороша можливість перезайти в дану угоду от після ось цього шифта на тесті даного 5-хвилинного імбаланса. Проте я в моменті вже не був за комп'ютером, оскільки пішов по справах, і ціна пішла вже <clears throat> догори, але без мене. Ось такий трейд можна було взяти з стоп-лосом за мінімум і take profit на верхню границю ренджа. Чудовий боковик був, як на мене, можна було взяти дві позиції. І ось на верхній границі, ось тут, і так само на нижній границі. Ну, але це трейдинг, буває всяке, треба бути готовим, як то кажуть, до всього. Давайте перейдемо на сьогоднішню ситуацію. Бачимо, що ми отримали сильний імпульс вверх. Наразі у нас залишаються дані рівні максимуми, які ціна може зняти. От також вони знаходяться в 4-годинному імбалансі, як бачимо. І при знятті даних максимумів, і також, скоріш за все, повного перекриття даного імбалансу, в принципі, можна розглянути шорт-угоду при формуванні сетапу на молодшому таймфреймі. Шорт тягнути до, наприклад, 0,3 по сітці Fibonacci.
Сюди, точніше, не до 0,3, а у нас тут є 4-годинний імбаланс, від якого ціна може отримати реакцію. Тобто це є нашою FTA зоною до цього імбаланса. Якщо реакції не відбудеться, тоді, в принципі, можна тягнути нижче. Але це буде рахуватися угодою з великим ризиком, тому в ідеалі найкраще було б дочекатися на корекцію в цей імбаланс, можливо, в зону OTE або хоча б тест зони 0,5, і тоді вже тут розглядати лонг. Давайте перейдемо до біткоїна. По біткоїну схожа ситуація, також ми знаходимося в 4-годинному імбалансі наразі. Тут сформувався, точніше формується боковик, і, в принципі, можна розглянути також шорт при знятті даного максимума. От якщо ціна повернеться в рамки ренджа, можна спробувати відкрити шорт з ціллю на нижню границю. Також в ідеалі хотілося б побачити корекцію в зону 0,5 або тесту OTE зони, також даного блоку, який я ось тут виділив, і тоді розглядати лонг угоди. При лонгах таргетом для мене буде даний денний імбаланс ось тут. Наступним таргетом можна поставити повне його перекриття, і більш глобальним таргетом ось цей максимум 65 157. Так, давайте перейдемо до ноткоїна. Ноткоін також бачимо, що зняли границю з нижньої границі, зняли ліквідність з нижньої границі боковика даного. І зараз стрімко рухаємося вверх, тому при тесті даного імбаланса, також зони OTE, можна розглянути лонг з таргетом на верхню його границю даного ренджа. І монета Doge тут також у нас є хороші таргети у вигляді ось цієї компресії, цих рівних максимумів. Ось тут.
Також є чудова компресія вище, і кінцевим таргетом буде даний максимум, дана buy-side ліквідність. Тому при корекції нижче можна розглядати також лонг угоди. Дякую всім за увагу і бажаю всім профіту.